Щоденник ДДА, 24 вересня. Перебувати у своєму тілі. Ми вчимося жити сьогоденням, перебувати у своєму тілі. Ми дізнаємося, що ці думки можуть припинитися. Велика червона книга, сторінка 265. До моменту приходу у ДДА нам, можливо, ніколи не було відомо, на що це схоже – перебувати в своєму тілі і відчувати почуття. Може, в нас були сплески емоцій, але ми не знали, що означає відчувати. Відчуття паніки, яке нас часто охоплювало, здавалося таким звичним, що ми, можливо, його й не помічали, і не усвідомлюючи того, що це насправді таке. Коли ми стали повноправними учасниками зібрань, навчаючись відкривати свої душі, наша мушля почала тріскатися. Часом це було боляче, але ми знали, що не повинні проходити через біль наодинці. Ми робили телефонні дзвінки і працювали над собою. Ми попросили попутника проходити з нами кроки. Ми вірили іншим дорослим дітям, коли вони говорили, що ми були не самі. Ми набралися мужності, щоб пережити біль позбавлення від того, що десь глибоко тримало нас зв'язаними. Можливо, вперше ми відчули сором і покинутість із дитинства. Вони були наче бомби уповільненої дії, що цокали всередині нас. У міру того, як наші тіла заспокоювалися, ми вчилися не панікувати. Ми здобули довіру до себе і своєї вищої сили. Ми позбулися болю і психічної та фізичної апатії, яка, можливо, нас пригнічувала. Ми визнали, що ми не ідеальні, і життя стало кращим. У своїх словах і вчинках ми стали справжніми. Сьогодні я не буду проходити цю подорож наодинці. Якщо мені знадобиться допомога, я знатиму, що в мене є мої попутники по ДДА і вища сила.